Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні на нашому огляді генератор бензиновий, але не звичайний бензиновий, а такий собі гібрид, який має редуктор газовий, тобто це бензиногазовий генератор. Номінальна його потужність 2,6 кВт, а максимальна 2,8. У нас в комплектації йде все повністю підключення для того, щоб працював генератор на газу. Також є дві вилочки, свічний ключ, інструкція з експлуатації, все як завжди. Отже, генератор у нас має дві розеточки по 220 вольт. Також ми бачимо, що в нас є індикація нашого вольтажа, двигун з повітряним охолодженням, ручний запуск, потужність всього 7 кінських сил. Також у нас присутні вібраційні подушки, які зменшують саму вібрацію генератора. Повітряний фільтр у нас присутній у вигляді поролончика, про нього не забуваємо, що потрібно чистити, змінювати в залежності від того, в якому стані він знаходиться. Але це ж, знову ж таки, не катастрофічні кошти, і це можна зробити абсолютно дуже легко. Позаду в нас знаходиться сам редуктор газовий, вже повністю під'єднаний, тут нічого дороблювати не потрібно. Тому, друзі, такий генератор маємо в наявності, якщо вас цікавить. До речі, паливний бак в нього розрахований на 15 літрів. І щодо того, скільки ж він пропрацює на повному баку, давайте так, 75% коли навантажуєте його, ні, не так. При навантаженні в 75% по ватності цей генератор може працювати до 12 годин. Тому, якщо цікаво, переходьте за посиланням під цим відео, там буде актуальна вартість на нього в той день, коли ви переглядаєте це відео, і вся інформація, яка вас цікавить. Нагадую, що у нас присутнє кредитування і доставка по всій Україні нашої техніки. Тому поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!
По ватності.